Пробиває у нас Борисевич. Степаненко з м'ячем віддає на Беднюка. Беднюк на Баніков. Чудово пішов передача. Кисляк не влучає по м'ячу. Тетерю. Тетеря на Кошового. Кошовий розвертається, пробиває. Кисляк спокійно бере м'яч до рук. В стелю влучає. Баніков віддає передачу на Степаненка. Степаненко на Банікова. Баніков пробиває, Кисляк відбиває м'яч після удару його. Чи на Борисевича. Борисевич на Зарицького. Зарицький на Папенка. Папенко віддає передачу Борисевичу. Не вдається Борисевичу пробити. Зарицький на Папенка. Папенка на... Забиває Борисевич. Чудово! Забиває з дальнього куту. Зарицький на Папенка. Федченко на Федченка Сергія. Той побачив Чуприну, чудово йде передачу. На Папенка не проходиться. Пробиває Кошовий. І далеко могли небезпеку зробити. Проходиться передача на Папенка. Намагався поміж ноги Степаненко пробити Папенка. Передачу на Юрія Панайотова. Панайотов на Банікова. Пробиває Юрій Панайотов і повз ворота проходить м'яч. Тетеря м'яч. Зарицький перше на підбирання віддає на Шевченка. Шевченко пробиває, влучає в Степаненка. І від Банікова м'яч. Водить м'яч з кутового. На Банікова проходиться передача. Чудово Зарицький вибив м'яч. Розібрався хладнокровно Зарицький. Ігнатов вийде віч-навіч. Не дає йому це зробити Кошовий. Ігнатов на хід Зарицького. Зарицький пробиває і забиває другий гол. Чудово. Водить м'яч з кутового. На Банікова проходиться передача. Чудово Зарицький вибив м'яч. Розібрався хладнокровно Зарицький. Ігнатов вийде віч-навіч. Не дає йому це зробити. Папенко одразу пробиває, влучає в Степаненка. Баніков пробиває і, і не влучає м'яч в сітку. Помилка. Перехоплення. Фещенко віддає передачу на Шевченка. Шевченко посильну передачу і забиває у нас Фещ. Помилка. Перехоплення. Фещенко.
Федченко на Борисевича. Борисевич на Федченка і забиває Андрій Федченко. І рахунок матчу стає чотири нуль. На Федченко. Секундах матчу. Кутовий для команди Зарецький. Під Ігнатов. Ігнатов пробиває, влучає м'яч Панайотова з іншого кута Малка. І завадив Федченко пробити зараз. Все, матч завершено. чотири нуль. Перемога Фієсти.